Мої вітання. Ви на ютуб-каналі Львів двадцять чотири. З вами Зоряна Казмірук. У Львові набирає обертів гучна будівельна афера. Екс-керівники компанії «Рубікон Груп» опинилися на лаві підсудних. Їх підозрюють у масштабному шахрайстві. Йдеться про десятки мільйонів гривень та сотні ошуканих вкладників, які досі не можуть отримати омріяне житло. Напередодні Галицький райсуд Львова обрав запобіжні заходи одразу чотирьом фігурантам справи. Це екс-директор компанії Тарас Іваньо, його бізнес-партнери Юрій Бобак, Ірина Іваник і власник інвестфонду Іван Горпенюк. Усіх відправили під варту на два місяці, проте є можливість вийти під заставу. Суми варіюються до понад п'яти мільйонів гривень. А прокурор взагалі наполягав тримати їх без альтернативи. Мовляв, масштаби махінацій занадто великі. То в чому взагалі справа? За даними слідства, керівники компанії зібрали мільйони гривень з довірливих інвесторів, обіцяючи звести житло у Винниках, Горішньому та Львові. Мова про житлові комплекси «Рубікон Сіті», «Етнодім» і «Пікторіал», але будівництво або зовсім не почалося, або ж завмерло на півдорозі. За даними прокуратури, схеми були добре продумані. Щоб створити ілюзію легального будівництва, компанія виготовляла красиві плани і схеми майбутніх будинків, активно рекламувала житло, запрошувала на перегляди. Але дозволів на більшість об'єктів не було, а гроші людей навіть не заходили на рахунки фірми, їх одразу переказували у свої кишені. У червні дві тисячі двадцять третього року співвласник і колишній директор компанії Тарас Іваньо заявив, що фірму у нього відібрали, і він більше не може добудувати житло. Грошей нема, а ви тримайтеся, їй-богу.
Згодом, коли ми почали бачити, що є затримки на будівництві, що там тижнями нічого не робиться, почали закрадатися якісь сумніви, що ну, якось не так воно все має бути. Потім у двадцять третьому, здається, році відбулася зміна директора. Тарас Іваньо був усунутий зборами власників. При тому він залишився, він продовжує, продовжив і досі продовжує контролювати тридцять три відсотки фірми через свою дружину. І він пішов, прийшов новий директор, каже, ну, рахунки порожні, немає грошей, немає за що добудовувати. Тарас Іваньо на зустрічі з клієнтами, з нами, тобто каже, я все добудую, тільки зробіть мене назад директором, не треба буде доплачувати, я все добудую. Його директором не зробили, грошей На рахунках фірми, відповідно, не появилося. Ми, клієнти, залишилися сам на сам із своєю бідою. Минув якийсь час, люди зробили, створили свою громадську організацію, звернулися до адвокатів.
Серед ошуканих вкладників Мар'яна Вітушинська, яка придбала трикімнатну квартиру в комплексі «Етнодім». Обіцянка від «Рубікон Груп» – здача об'єкта буде у дві тисячі двадцять другому році. Точно-точно. Але квартира не збудована і досі. Йдеться про житловий комплекс «Етнодім» у селі Горішній, що входить до Давидівської громади. Близько трьох сотень людей купили там квартири у забудовника у період з дві тисячі дев'ятнадцятого до дві тисячі двадцять третього року. Компанія обіцяла звести шість багатоповерхівок. У дві тисячі двадцять другому році перший будинок був готовий майже повністю, другий на сімдесят відсотків, третій лише частково, а от квартири в будинках четвертої, п'ятої, шостої черг продавали взагалі без потрібних документів.
Придбали ми її в кінці зараз двадцять першого року, і вона мала здатися, здається, в липні двадцять другого року. Так? Це вже там минуло декілька років. На той час у нас в будинку вже було там, не знаю, поставлені вікна, так, і ми розуміли, що це до завершення будівництва не так багато. Ну, станом на сьогодні там нічого не змінилося, ну, абсолютно жодних будівельних робіт, відповідно, не велося з того часу.
Люди вкладали десятки тисяч доларів, але замість квартир отримали стрес, борги і нові умови. Тепер, щоб добудувати квартири, інвесторам доведеться доплачувати по сто п'ятдесят доларів за кожен квадратний метр. Це при тому, що попередні гроші зникли в невідомому напрямку. Для вкладників Ж К «Етнодім» є певна надія. Вони підписали меморандум із новою компанією «Мальви», яка має добудувати комплекс. Та погодьтеся, це зайвий стрес і зайвий клопіт. Краще себе убезпечити від цього, щоб не опинитися в такій же ситуації, як інвестори «Етнодому», варто бути максимально уважними ще до того, як підписали договір. Передусім перевіряйте документи, земля має бути у власності або в оренді забудовника, а її цільове призначення під житлову забудову. Попросіть показати містобудівні умови, проєктну документацію і дозвіл на будівництво. Якщо цього всього немає, це перший тривожний дзвіночок. Далі дізнайтеся усе про компанію, що вона будувала раніше, чи були проблеми, чи є суди, борги, конфлікти між засновниками. Перевірте ім'я директора та власників у реєстрах і просто вбийте їх у Google. Іноді це вже дає багато відповідей. Не погоджуйтесь на попередні договори без нотаріуса, не давайте гроші в аванс без гарантій і не ведіться на розмови типу «все добре, документи будуть пізніше».
Проконсультуйтесь з юристом. Це недорого, але може вберегти від величезних втрат. І обов'язково читайте, що саме підписуєте. Деякі забудовники продають квадратні метри, яких у квартирі фізично нема. І не забувайте, акційна ціна лише сьогодні або залишилось два варіанти – це маркетинг, а не турбота про вас. Не поспішайте. Краще витратити кілька тижнів на перевірку, ніж кілька років на боротьбу за свої гроші. Частину роботи за вас уже зробили у Львівській міській раді. Там сформували чорний список забудовників. Онлайн-мапа містить інформацію про проблемні забудови, що є у Львівській громаді, і причини їх виникнення. Відтак місто застерігає не купляти там квартири до вирішення усіх проблем. Та все у ваших руках, як то кажуть. Бо якщо натрапите на шахраїв, ті намагатимуться так крутитися, щоб їм усе зійшло з рук. От навіть візьмемо Рубікон Груп. Корпоративні чвари і кримінальні справи не стали на заваді старим гравцям продовжувати бізнес.
Ми побачили, що е, Тарас Іваньов, він заснував е, нову фірму в Польщі, е, зробив їй сайт, де писало про те, що він буде будувати у Польщі, в Німеччині, на Буковелі, в Одесі, у Львові, в інших містах України. У Мостиськах е, люди, е, асоційовані з Тарасом, близькі до Тараса Іваня, придбали, наприклад, ресторанний комплекс «Мисливець» на березі озера і дванадцять гектарів землі біля нього. Так? На тому місці вже звели фешенебельний готель. Цим займалося Т З О В «Богемія», яка теж належить оточенню Тараса Іваня. І це все коштує грошей. Також ми бачили, ми чули від Тараса Іваня те, що наші гроші нібито, за наші гроші нібито придбані ділянки в різних містах України. Е, і тому от така ситуація важка фінансова була, і неможливо було так будувати е, швидко, як, як, як це вони обіцяли.
Тож про хід цієї справи точно ще побачите і почуєте у нових наших відео. Нагадаю, ви дивилися ютуб канал Львів двадцять чотири, я Зоряна Казмірук. Щоб не пропустити нові відео, підписуйтесь на наш канал, будемо вдячні за ваші вподобайки.